Добрий ранок. Починаємо урок. У нас вже не буде нового матеріалу, ми все в цій темі, що потрібно було, розібрали, але в нас залишилось багато ще годин для того, щоб ми могли розв'язувати задачу, а потім звітувати про те, як ми з вами вміємо саме ці задачі розв'язувати. Ну, такі або щось на кшталт такого, зрозуміло, що точно таких я ж не буду давати. Але спочатку давайте ви мені скажете, правильно ли я обчислила, що у нас зараз 47 задач, якщо хтось вміє рахувати.
Так.
Добре. Тоді ми тут не затримуємося і рухаємось до розв'язування задач. Якщо ви бачите, тут схеми трохи повикидала, які ми, мабуть, щось з цього сьогодні встигнемо, щось на цьому уроці, щось на наступному. Все це буде, але давайте спочатку переходимо саме до задач. Домой сьогодні багато задач, ви розумієте. 2.4 – це у нас пункт параграфа, де розбираються приклади розв'язування задач. І знов я дуже раджу вам в підручнику і в збірнику дивитися, там є приклади. Їх не обов'язково переписувати. Більш того, їх можна не переписувати, але подивитись. Іноді там є корисні речі, які потім комусь зустрічаються на самостійній роботі, і ви будете казати: "О, класно, що я подивився це". Або потім, якщо після самостійної туди полезете, буде: А чого ж я туди не полез сразу?" Ну, добре. Давайте будемо рухатися вперед. Сьогодні 17 вересня. 17 вересня, класна робота. Ми починаємо цю класну роботу зараз на цьому уроці, потім ми перервемося з вами на самостійну роботу, ну а потім на наступному уроці все продовжимо. У нас є з вами можливість сьогодні розв'язати деякі задачі, мабуть, і багато задач. Щось я вже встигла набрати, оформити, і тому мені буде простіше трохи. Щось я буду писати власноручно, тому що я не встигаю, дуже довго, багато часу потрібно для того, щоб оформлювати розв'язання от саме вже в електронному повністю вигляді. І так, давайте спробуємо ось цей задачі. У нас є джерело струму, і до нього по черзі приєднують резистори з опорами R1 і R2. В обох випадках потужність струму в резисторах однакова. І нам по цим параметрам пропонують визначити внутрішній опір джерела струму. Знов, у нас зараз з'явилась задача, де нема ніяких чисельних значень. А це означає, що нам потрібно буде розв'язувати її в загальному вигляді. І це кожного разу не дуже круто, хоча я з 7 класу намагаюсь вам сказати, що ми повинні навчитися з вами розв'язувати в загальному вигляді. Але іноді автори умов Роблять так, щоб у вас не було вибору. Ну, ось зараз саме така ситуація, коли вибору нам не дали. Ну, давайте смотреть. Тобто у нас є два резистора, є зовнішні опори R1, R2, їх під'єднують по черзі, тобто їх не поєднують ні послідовно, ні паралельно. Спочатку один, подивились, що вийшло, потім інший, подивились, що вийшло. І кожний раз, коли підключають кожний резистор, хоча опори у них не однакові, но потужність струму в резисторах при цьому буде однакова. Ось так чудово це виглядає. Ну, давайте будемо пробувати розв'язувати цю задачу. Вдано тут все дуже просто, тому що у нас є R1, є R2 і є потужності, які однакові. І знайти потрібно, зрозуміло, R маленька. Коли у вас зустрічаються ось такі задачі, ну, бажано розуміти хоча б з якої теми. Так як ми проходимо зараз тільки одну тему, то у нас не дуже багатий вибір. І в даному випадку ви хочете, ви можете нарисувати джерело і резистор. Я не буду цього робити, тому що схема, яка буде в даному випадку, вона, ну, не має сенсу для того, щоб її показувати. Тому я просто буду якось рухатися вперед. Давайте підказуйте мені, які співвідношення ми можемо використати для розв'язання цієї задачі. Які формули нам, скоріш за все, будуть потрібні.
Ну, точно нам буде потрібен опір для послідовного з'єднання, і точно потрібна буде потужність.
Ну, проти потужності нічого не маю, але я ж казала, дивися, ще раз умова. До джерела струму приєднують по черзі резистори з опорами. Їх одночасно не приєднують. Їх приєднують спочатку один, потім вимикають, потім інший і вимикають. Нам не потрібно послідовне з'єднання і паралельно не потрібно. Їх не будуть одночасно під'єднувати.
Ну, тогда нужен закон Ома для полного этого кола.
О, давайте ми з нього почнемо, але скажіть, які величини, які значення будуть здесь змінними в цьому законі? Де я індекс І должна поставити?
R велика.
І все. Тобто одна величина змінюється, а все інше константа.
Ні, ну і сила струму.
Ну так, но не может только одна величина изменяться. Если у нас уже змінюється опір, то должна змінюватися і сила струму. По-іншому не буде. А от далі у нас підстава, тому що далі у нас потужність. І ось тут у нас є, як ви розумієте, три формули. Є формула, яка пов'язує потужність з силою струму і напругою. Є формула, яка пов'язує потужність, ну, з роботою временем не вважаю за потрібно, потужність з силою струму і опором. І є формула, яка поєднує потужність з напругою і опором. Яку з цих формул нам краще за все брати?
Сила струму і опір.
Ну, краще за все, тому що у нас, бачите, ось тут є сила струму, і тоді ми можемо з вами, якщо будемо використовувати ту формулу, про яку зараз Оля сказала, то ми можемо підставити сразу в цю формулу ось цю силу струму, але для цього потрібно весь цей вираз возвести в квадрат, зрозуміло. А далі після цього ми ще не скористались ось цим фактом, що потужності у нас однакові. Ну, а далі, як ви розумієте, нам потрібно буде ось це все приравняти. Але не поспішаємо возводити, тут в квадрат возвести. Іноді це потрібно буде робити, але пам'ятаємо, ми розв'язували задачі попереднього року з вами на гравітацію. Пам'ятаєте? І там в деяких випадках, якщо все класно, і ми бачимо, що у нас ми корні не загубимо, то ми могли відразу корінь квадратний извлекати. Це не математика, і ми не вважаємо за потрібно знайти від'ємні величини там, де вони не можуть бути від'ємними в фізиці безпосередньо. Тому я просто підставляю ось цю формулу, приравнюю її двічі, і індекси у нас будуть тепер R перше, а і все, і R друге. Добре. Ну от я тепер дивлюсь на цю формулу. Що хорошого, що доброго у нас є?
Ну, ЕРС, короче.
ЕДС викидаємо, так, скорочуємо. І далі у нас буде ось така формула. Так, я можу довести це до квадратного рівняння. І це теж буде правильний розв'язок. І якщо я не помилюсь при розв'язанні квадратного рівняння, я отримую саме ту відповідь, яку ми отримуємо зараз для лінійного рівняння. Тому що R1 і R2 у нас незмінні величини. Це якісь константи, якісь параметри як числа. Тому, якщо я <clears throat> розумію, що це в мене невід'ємне значення, то я спокійно можу извлекати корінь квадратний, і це у мене невід'ємний, а тут ще і сума стоїть, то я можу совершенно спокійно извлечь корні квадратні, і це дуже спростить моє рівняння. Що я і зроблю? Тобто на ЕДС ми скорочуємо, а із всього остального извлекаємо корінь квадратний. Тоді у нас буде корінь із R1, і ми делим просто на суму, і корінь із R2, і ми теж делим просто на суму, на добуток. Не, на сумму, вибачте, добуток, наверное, это произведение. Влад, скажи, да? Ні? Я еще путаюсь до сих пор.
Так.
А, добре, все, тобто на суму. Окей. <clears throat> Ну, дальше у нас пропорція. Що ми робимо з пропорцією зазвичай?
Крест-накрест.
Так, перемножаємо, тобто ми будемо використовувати основну властивість цієї пропорції, ми перемножимо і отримаємо рівняння відносно r маленького, але це буде вже не квадратне рівняння, це буде вже лінійне рівняння. Тільки будьте уважні, тому що у нас должно бути два слагаемых з одного доданка з одної сторони і два доданка з іншої сторони. Давайте перевіряємо. Тобто буде R2 на корінь із R1, R маленька на корінь із R1. І дорівнювати це буде R1 на корінь із R2 і R маленька на корінь із R2. Ну, далі, як ви розумієте, ми будемо перегруппировувати, але здесь у нас може бути з вами разночтение, якщо хтось вперед пішов, але воно не впливає на підсумки. В будь-якому варіанті у вас буде один той самий результат, а якщо ви побачите відразу ще, як можна спростити, то це буде дуже класно. Якщо нам дали R1 і R2, то це підрозуміває, що вони не однакові. Тобто їх різниця або різниця корней з них нам не дасть 0. В будь-якому випадку. І далі я можу ось це <clears throat> R маленька R1 перенести сюди, а можу навпаки ось це перенести сюди. Як я згрупірую, це вже не важливо, але я, судя по всьому, ось цей доданок перенесла ось сюди. Тогда ось цей перенесла ось сюди. Ну, це я пропускаю, і тоді я можу відразу вже для R маленького записувати равенство. Тобто в мене буде R1 корінь із R, вот оно есть. Вот это я переношу через знак равенства с минусом R2 корень из R1. Ну и здесь R маленькое я вынесла за дужки, а в дужках в мене буде корінь із R1 мінус корінь із R2. Ось ця різниця, вона не буде нульом. За умовами, тому що нам не сказали, що ці величини однакові. Тобто я можу зробити ще один дуже класний крок, якщо ви бачите, для того, щоб спростити цей вираз. Хтось побачить?
Хтось побачить.
Убрать рациональность из корней. Ой, из, господи, знаменателя. Да, знаменателя.
Ну, це у вас это, суеверие з математики. Вони чомусь математики дуже лякаються, коли у них знаменники ірраціональності, вони свят, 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 давайте приберемо, давайте приберемо ірраціональність знаменники. Фізики нічого не лякаються цього, фізика це не бентежить. Тобто, якщо у нас буде корінь в знаменники, це нічого страшного в фізиці. Це в математиці лякає дуже. Але є інша ситуація. Хоча, мабуть, якщо то, що ти казала, воно приведе до того, що я маю на увазі, але я проще хочу зробити. Простіше. Я хочу ось тут знайти загальний знаменник, загальний множник ось тут. Підкажете?
Корінь із R1 і R2.
Так, якщо я винесу корінь із R1 і R2, то в мене звідси залишиться корінь із R1, а звідси залишиться корінь із R2. А я тільки що вам казала, що вони не можуть бути однаковими, тому що за умовами нам дали їх різними. І це дуже сильно спрощує нашу відповідь, як ви розумієте. Це дозволяє нам заодно і від ірраціональності в знаменнику избавитися, як і хотіли. Але ще раз, якби ти умножала на сопряженне, так я розумію, мабуть, ми щось на кшталт того знайшли, але у нас все одно в знаменнику, щоб було, ну там, може, було б трохи більш наглядно одинаковий множник, і ми все одно це побачили би. Но зараз є більш простий варіант. В деяких випадках, ну, якщо це, наприклад, у когось буде задача така на олімпіаді, будь ласка, не завершуйте на цьому, обов'язково ще перевірте одиницю. І все, що я кажу, що тут у нас вони не однакові, тому ми можемо скоротити і таке інше. <clears throat> Якщо якась дуже, дуже, дуже важлива робота, то це обов'язково прописувати. Я розумію, що коли ми робимо такі робочі завдання, то ми просто проговорили і все. Але якщо буде якась важлива робота, то намагайтесь все це пояснювати. Ну, добре. Ось така задача у нас є, і судя по часу, я думаю, що ми зараз зробимо паузу, напишемо самостійно, а потім повернемося на наступний наш другий урок, і там вже будемо продовжувати розв'язувати задачі. Сподіваюся, що ви встигали записувати, тому що ми багато розмовляли, і думаю, що ті, хто просто пишуть і не включаються в наш діалог, тим паче все встигають. Добре, давайте я завершую запис і розповім вам про вашу самостійну роботу.